Проєкт Ghost Zaporizhzhia дві тисячі двадцять сім став одним із найбільш обговорюваних напрямів нової хвилі українських оборонних розробок, поєднуючи в собі ідеї асиметричної переваги, технологічної гнучкості та глибокої адаптації до умов сучасного поля бою. Упродовж останнього року команда інженерів, військових аналітиків і фахівців з електронної боротьби зосередилася на створенні платформи, здатної діяти майже непомітно, швидко змінювати режими застосування та виконувати широкий спектр завдань у складних середовищах, зокрема в прифронтових і урбанізованих зонах Запорізького напрямку. Ключовим оновленням стало доопрацювання архітектури малопомітності, де поєднано пасивні та активні методи зниження виявлення. Корпус і зовнішні елементи виконані з композитних матеріалів нового покоління, які не лише зменшують радіолокаційну сигнатуру, а й поглинають частину теплового випромінювання. Це дозволяє системі працювати ближче до лінії зіткнення без ризику раннього виявлення, зберігаючи ефективність навіть у насиченому сенсорами середовищі. Програмна складова Ghost Zaporizhzhia дві тисячі двадцять сім зазнала суттєвих змін завдяки впровадженню модульного штучного інтелекту, який навчається на основі бойового досвіду. Алгоритми аналізують телеметрію, поведінку противника та умови місцевості, пропонуючи оптимальні сценарії дій у реальному часі. Важливо, що система зберігає високий рівень автономності, але водночас дозволяє оператору швидко втручатися і коригувати рішення, що підвищує довіру до платформи у бойових підрозділах. Окрему увагу приділено стійкості до радіоелектронного впливу. Нові канали зв'язку з динамічною зміною частот, резервні протоколи та локальні обчислення забезпечують безперервність роботи навіть за умов активного глушіння. Це стало відповіддю на реальні виклики, з якими стикаються українські сили, і дозволило зменшити залежність від зовнішніх вузлів управління. У дві тисячі двадцять сьомому році Ghost Zaporizhzhia інтегрувався з іншими елементами розвідувально-ударного контуру. Платформа обмінюється даними з наземними сенсорами, безпілотними апаратами та артилерійськими системами, формуючи єдину картину поля бою. Така синергія підвищує швидкість прийняття рішень і точність ураження, зменшуючи ризики для особового складу. Польові випробування, проведені у різних кліматичних і тактичних умовах, підтвердили заявлені характеристики. Система продемонструвала стабільну роботу під час тривалих місій, здатність до швидкого відновлення після пошкоджень і високу надійність ключових вузлів. Відгуки військових підкреслюють зручність експлуатації та інтуїтивний інтерфейс, що скорочує час підготовки операторів. Важливою складовою розвитку стало врахування етичних і правових аспектів застосування автономних технологій. Розробники заклали механізми обмеження,